І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто буктьюб. Сьогодні хочу підняти дуже важливу тему. Підлітки, батьківство. Ось. З дітьми набагато легше. Ти, як дорослий, вони тобі повністю довіряють, нема ніяких приводів, щоб тобі не довіряти, тебе не слухати і так далі. Але вже підлітки, які більш сформовані, це щось між дітьми і вже дорослими. Ось, маючи свою думку, збудовану свою особистість дванадцятьма-п'ятнадцятьма роками свого життя. Ось, і я б хотіла поговорити, що як батькам поводитись, може якось підліткам і так далі. Ось. Ну, як ви бачите, по мені підлітки е, хочуть в- самовиражатися. Тобто це свої думка, переконання, коло, коло спілкування, вигляд, звички, оточення, контент, який вони споживають. Наприклад, є такі діти, які підлітки, які в свої тринадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, дванадцять років хочуть читати, наприклад, Стівен Кінг, де можуть вбити багатьох людей, якісь психі, психічні ігри там і так далі. Читати мангу, яка, яка є доволі інколи не дитячою. Або, наприклад, в свої тринадцять років хоче дивитися Леді Баг, там, або, наприклад, Gravity Falls, якусь щось дитяче. Це є нормально, бо, бо підлітки хочуть інколи поводитися як дорослі, бо вони так і є дорослими, але і вони залишаються дітьми, у них психіка ще є дитячою. Ось. Наприклад, якщо, я не знаю, наприклад, ваша дівчинка хоче підстригтися якось дуже коротко, там, наприклад, якось по-хлопчачому, як так скажемо, але зачіски хлопчачих та жіночих не існує. Ось, це все нав'язано суспільством. Якщо, наприклад, я не знаю, ваша дівчинка хоче пофарбуватися в зелений колір, коротку якусь хлопчачу стрижку, так от їжачок, знаєте, таку коротку. Ось, малювати очі чор- чорним, губи яскраво червоним, біла така шкіра, яка не знаю, як стіна. Ось, але ж хлопчик хоче проколоти собі вухо, отут пірсинг, я не знаю, ходити повністю в рожевому одязі. Ось, дозвольте, бо це самовиражання і це такий вік, коли тобі дванадцять, по шістнадцять років, або навіть і сімнадцять, коли людина ма- право має виражатися як хоче. Це саме той час, де вона шукає себе.
Той час, де коли ти якусь маєш свободу таку дитячу, тебе небагато відповідальності на тобі. І в той час ти вже доволі таки дорослий, щоб усвіт... щоб знати, які можуть бути наслідки. Наприклад, наслідки того, що ти пофарбуєшся в зелений, пострижешся коротко, ось. Наприклад, дівчинка буде ходити в оверсайз одягу, повністю в чорному, з скелетами, там з хрестами такими на шиї такий великий, гот, просто як гот такі. То це буде на фотках, в якихось соцмережах її, наприклад, на фото класу і так далі. Тобто воно залишиться як в її історії. Ось. Наприклад, є звички якісь, які такі є. Наприклад, е- є шкідливі звички, які я засуджую, а такі нормальні, які ти просто робиш, тому що це для тебе звично. Наприклад, неправильно держати ручку. Або е, зранку не застеляти ліжко, а це робити, коли ти тільки приходиш зі школи. Спати, як, наприклад, усі підлітки зазвичай хочуть спати та сплять з, в обід. Бо це такий час, коли діти, підлітки, е, у них міняється режим сну, вони засинають пізніше, після одинадцяти, і їм важче вставати, їм треба ще сон в день, щоб поповнити свій організм цим сном. Ось. Потім. Так, підлітки ще залишаються дітьми, але вони так і дорослі. Тобто це маленькі дорослі. Ось. Тому вони хочуть якось мати якусь самостійність, наприклад, прибрати в своїй кімнаті. Вони це повинні робити, щоб в чистоті жити. Але не так, що ти їх змушуєш. Наприклад, не, він малював, і у нього зараз стіл в фарбі, там склянка, і він зараз втомився, йому ще треба домашку робити, і він зараз робить домашку, а не прибере цей грьобаний стіл. То хай він, я не знаю, до обіда почекає, це, наприклад, було зранку о, в вихідний, то хай цей стіл почекає пару годин, він сам прибере, коли йому треба буде якийсь проєкт зробити, а у нього там повний безпорядок. Ось. Потім е, ти, він має підтримати, треба пояснити. Ти в під... коли дитина в підлітковому віці, то ти вже не перевиховаєш дитину, ти можеш стати найкращим другом для дитини, щоб вона довірялась і, і до тебе підходила до порад, ти міг її направляти. Тобто ти не зміниш їй повністю курс, щоб вона це ж оточила на сто вісімдесят градусів і, і пішла повністю по твоїх правилах. Ти їх можеш направляти, щоб вони зробили якісь більш правильні рішення. Наприклад, Зробити татуювання в шістнадцять якесь, ти можеш сказати, що подивися, ти можеш почекати до вісімнадцяти років і тоді вже обдумати це. От почекай два роки, обдумай, і тоді можеш зробити тату. Або, наприклад, подивися, ти впевнена, що хочеш пофарбувати волосся? Почекай. Наприклад, я мала довге волосся. Ось. І мама була в певному сенсі хотіла залишити моє довге, шикарне русе волосся. Ось, але я хотіла коротку стрижку. Ось, і ми певний час було у нас таке е, розмова, що подивися, це як, як красиво, а я їй певні аргументи свої наводила. І ось бачите, тепер в мене е, коротка зачіска, моїх шикарних волос вже нема, вони в червоному кольорі. Ось. Їжа. У нас діт, діти вже хочуть, я не знаю, ви не дасте йому суп, і він такий, е, добре, з'їм цей суп. Але вони мають вже якісь смакові вподобання. Тобто, наприклад, ти можеш сказати, подивися, я зробила тобі пюре з котлетами. Але якщо ти щось інше хочеш, то ти маєш на це право щось зробити. Наприклад, у вас вдома лежить стандартний продукт, стандартний набір продуктів, там каша вівсянка, манка, картопля, наприклад, вірмішель, гречка, в холодильнику м'ясо сире, м'ясо пожарене, там, я не знаю, фарш лежить, якась ковбаса, хліб, масло і так далі. Він такий, я не хочу пюре з котлетами, і це хтось інший з'їсть. А я, наприклад, хочу сьогодні вірмішель з сосисками. І він бере, варить собі сосиски, варить собі вірмішель та їсть. Бо запихати насильно в підлітка їжу, то це буде призводити до різних психічних хвороб, пов'язані з їжею. Наприклад, якщо ти забороняєш йому їсти чіпси та цукерки в віці, коли діти цього хочуть, вони потім стануть дорослі і всю зарплату будуть е, витрачати на солодкі, будуть їсти, не знаючи межу, бо у них є воля їсти, скільки вони захочуть. Ось, кишенькові гроші. Це кишенькові гроші, які повинні бути завжди. Тобто дитина, е, ти, наприклад, їй за те, е, у вас домовленість, ти після, ну, після себе миєш посуд, в твоїй кімнаті завжди прибрано. Ось, е, і якісь іще якісь там пунктики, я тобі даю таку, таку-то суму на місяць. Тобто дитина має вивчати фінансову гра- грамотність. Тобто, наприклад, ти даси в місяць якісь п'ятсот гривень. Ось. І він зразу потратить усе на чіпси, колу, цукерки, жвачки. Ось, і з'їсть усе в перший день.
То виходить те, що треба якось, або він буде щось робити, щоб отримати ще гроші, наприклад, там ви домовитесь. І я отримаю, піду, виправлю свою семірку, яка у мене є з історії, на десятку або дванадцятку, і ти мені даси якісь іще кишенькові гроші. Я, наприклад, приготую, буду цілий тиждень готувати тобі сніданок, або щось типу такого, щоб давати якісь кишенькові гроші. І він буде зро-, і він буде розуміти, що якщо ти витратиш свої усі гроші, то ти можеш якось заробити, але тобі їх просто так за те, що ти їх витратив, нові ніхто не дасть. Але він буде розуміти, якщо я куплю не п'ять пачок чіпсів за раз, а тільки, наприклад, одну, то у мене ти можеш кожен день купляти собі по пачці чіпсів на п'ять днів. Ось. У нас іще говорити про все. Наприклад, краще дитина дізнається про те, що е, пити це шкідливо, які можуть бути від цього наслідки. Ось. Чому краще це не робити? Чому взагалі це роблять люди? Чим краще він, чим він просто піде за гаражами, з якимись е, старшокласниками, буде пити пиво або якийсь іще важчий алкоголь, там багато чого станеться. Але краще цим проговорити. Ось. Наприклад, е, дитина хоче, не знаю, стати будь в якусь субкультурі. Ось, треба поговорити, що вона взагалі означає, чи він розуміє, куди входить, які можуть бути наслідки. Ось, наприклад, е- мама, яка, наприклад, замітить, що я читаю мангу, вона зі мною поговорить взагалі, що це таке, бо вона, як старша людина, може не розуміти цього. Ось, пояснить, вона зрозуміє, що це доволі таки безпечно, що я прочитаю про, як я не знаю, наприклад, форму голосу, де е, вказується, розкривається тема того, е, булінгу і так далі. Ось. Треба говорити про булінг, що треба звертатися за допомогою, якщо тебе булять. Ось. Тому, батьки, ви повинні бути найкращим другом для своїх підлітків, щоб вони вам повністю на сто процентів довіряли. Щоб не ти так прижав його до стіни і кажеш, що ти там робив, і почав обнюхувати, а бути настільки, е, бути з ними в колі довіри, що найкращий друг, і він такий. Мам, я хочу піти спробувати алкоголь і якось вирішити питання, сказати, що так не можна, краще цього не зробити, якісь наслідки сказати. Подивися, тобі буде вісімнадцять років, тоді ти спробуєш, а взагалі от краще не, так не робити, воно тобі зіпсує життя. Ось.
Так, і е, контроль повинен бути, але він повинен бути такий, щоб дитина вас не зненавиділа, а була якась довіра, але контролювати. Наприклад, ти дитині, якщо в підлітку встановиш батьківський контроль в чотирнадцять років на його телефон, то він буде сердитись, буде ще більше скривати, якось, я не знаю, візьме пароль від електронки своєї, буде йти до друзів, щоб, я не знаю, щоб подивитися щось, щось зробити на чужих телефонах зі своєю, своєю електронкою, електронною е, поштою, ось. Щось робити на інших телефонах, щось робити, поки ти не бачиш. Ось. Бо він втрачає довіру і з кожним, з кожним разом, коли, не знаю, він, він піде погуляти, а скаже, що, я не знаю, ходив на спорт, але погуляти нічого проблеми нема, але він просто бреше, бо не довіряє саме вам. Ось в чому проблема. Ось. І ви вже дітей ніяк не виправите. Наприклад, якщо ваша дитина хоче собі, я не знаю, зелене волосся, якщо ви будете хоч сто п'ятдесят разів говорити, що ви проти цього, просто забороняти, ніяк не підтримати, не давати якийсь інший вихід, наприклад, давай, зелене це занадто якось, давай спочатку тебе, наприклад, переходна стадія в більш такий червоний, оранжевий колір, який більш такі натуральні. А потім, після того, як ти побачиш, ми тебе можемо пофарбувати. Або та фарба, яку ти наносиш один раз, вона змивається, щоб подивитися. Або є такі, які на п'ятнадцять днів, п'ятнадцять змивань, і вони вже змиються. Ось. Але якщо ви просто будете брати, забороняти, ніяк, ніяк не пояснювати. Наприклад, у батьків є така фішка, вони кажуть, виростеш, зрозумієш. От хтось колись-небудь виріс і зрозумів, чому є так. Ось, тому краще пояснити, знайти якийсь компроміс, бо вони просто підуть в якусь Єву або в будь-який магазин фарби, візьмуть фарбу для волосся, найдешевшу, собі спалять усе волосся, бо будуть фарбуватися у подруги. Ось. І потім ви побачите, а у дитини там, я не знаю, проплешини е, волосся, яке не є пофарбованим. Ось, або собі зроблять прокол іголкою якоюсь, яка є необроботана, і, я не знаю, до неї п'ятнадцять людей зробили там прокол в якомусь підвалі. Ось.
Це дуже важливо все обговорювати з батьками е, та ще змушувати. Тобто, якщо дитина зараз втомлена, вона хоче поспати, дайте їй поспати. А ні, давай ти зараз почитаєш Шевченка, кожен день ти будеш читати по сто сторінок Шевченка, або я від тебе не відстану. Ти будеш вчити, ти повинен е, пахати по всій квартирі, прибирати то, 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 варити сніданок, вечерю, обід, е, доглядати за братом, сестрою, е, вигулювати собаку, яка є братом або сестрою, яка не твоя відповідальність, і сто різних пунктів, які роблять дорослі, або взагалі не твоя, не, ти не повинен це робити, і тебе змушують це робити, тобі не дають е, якогось такого. Ось, якщо дитина ваша е, в тринадцять років е, не хоче нічого робити, є доволі таки ленива, то вона це переросте через пару років, е, можна якось її заохочувати. Наприклад, якщо ви дорослий, не захоплюючись нічим, а маєте якусь вільну хвилинку, підійдіть до дитини, скажіть, давай разом помалюємо, давай разом підемо на пробіжку, давай разом, я не знаю, навчимося робити манікюр або так далі. Ось. Повага. Е, так, як і, ді-, як і підлітки повинні поважати своїх батьків, ну, якоюсь певною мірою, тобто, там, я не знаю, не хамити їм, якщо вони просто нормально звертаються. Або, наприклад, якось поступлятися, наприклад, гарно вчитися, е, допомогти своїй мамі, коли вона не встигає приготувати щось. Ось. А також та й батьки. Якщо він, він отримав якусь злу оцінку, не давіть на нього, він її виправить. А це його взагалі життя, він, якщо отримає погані оцінки, він йому прийдеться якось самому викручуватися, він себе знайде в якомусь спорті, малюванні і буде цим заробляти. На оцінках світ не зійшовся. Ось, або поговорити, давай ти якось спробуєш виправити ці оцінки. Наприклад, сім з історії хоча б на дев'ять, десять. Ось. Не давити тим, що подивися, яка ти ленива, з тебе нічого не вийде, зараз підеш у мене вишивати хрестиком. Ось, не давіть на дитину, бо вона більше в собі закриється і, і потім піде від вас. От буде вісімнадцять, їй буде мрія з дванадцяти років або навіть раніше, от дожити до вісімнадцяти років, щоб кудись звалити від вас, щоб вас більше не бачити. А комусь хочеться своє, не знаю, там будете мати шістдесят років, ваша дитина буде мати якусь сім'ю, своє усе, і не буде з вами нічим ділитися, бо ви так вступили, що дитина хоче від вас втекти, більше нічого мати спільного з вами. Ось.
Ви повинні бути командою. Тобто він тобі повинен довіряти і так, і ти повинна йому довіряти. Наприклад, не вириватися, не знаю, наприклад, щось впало в ванні, не вириватися, що тебе там сталося, у нього просто якийсь шампунь впав з підлоги, а, на підлогу. Ось, так і дитина. Ви щось обіцяєте, то зробіть це. Ось, якщо ви обіцяли купити, не знаю, те, ту фарбу для волосся, якусь палетку тіней, то купіть, бо потім дитина зрозуміє, щось подивіться, вона нічого не виконує. Е, ти про, просто не довірять буде вам і з вами якось співпрацювати просто відмовиться. Ось. Це мені буде, вам може бути цікава, корисна ця інформація. Ось. Але ви можете, якщо вам не корисна ця інформація, ви якось не хочете її використовувати, то я вас не змушую, ось. Але тут корисні якісь поради, які я б хотіла дати батькам, підліткам, ось, щоб наладити стосунки. Ось, але я не професіонал, це просто моя сугуба думка, мої враження, моє якісь, е, мій світогляд тим, що я маю друзів багато, у яких якісь певні якісь стосунки з батьками. Ось. Але якщо вам щось е, здається дивним в ваших стосунках, ви якщо хочете щось змінити, є психологи, психотерапевти і так далі. Можете до них піти і проговорити проблему. Він вам допоможе, допоможе якось пояснить і так далі. Ну а всім до побачення!